Остап Дроздов, раді вас бачити в нашому ефірі. Я сподіваюся, що і наші глядачі зачекалися вже розмов з вами. Щотижня ви традиційно вмикаєтеся в різні наші етери. Це може бути суботній стрім, це може бути проект «Говорить Великий Львів».
Дякую.
Сьогодні у межах інформаційної, інформаційного стріму та підсумків тижня з вами будемо спілкуватися. Пане Остапе, давайте розпочнемо з вашого аналізу того, як світ відреагував на план перемоги Зеленського. Як ви гадаєте? Ну, ми розуміємо, що е, українська влада, в неї немає інших варіантів, вона повинна ставити високу планку і сподіватися, що усі е, наші прохання будуть реалізовані. Е, водночас ми розуміємо, що є внутрішньополітична ситуація у тих країнах, які нам можуть надати цю допомогу, і їхнє суспільство не завжди готове до того, аби, ну, навіть так своєю зброєю ті самі Сполучені Штати, та сама Франція, та сама Великобританія вступала у війну з Російською Федерацією, тому що вони, вочевидь, чують російських пропагандистів, які постійно лякають, що щойно прилетить перша закордонна ракета по якомусь великому російському місті, це буде означати оголошенням війни Російській Федерації вже з боку Британії, вже з боку Франції, вже з боку Сполучених Штатів Америки. І мені здається, в цьому контексті дуже важливим були тринадцять фактів про війну від Валерія Залужного, мотиваційно важливими саме для європейського суспільства, де генерал Залужний дуже чітко пояснював, що це ж не війна просто Росії з Україною, це війна Росії проти цивілізованого світу. І якщо цивілізований світ зараз не підтримає України і не допоможе на належному рівні, далі доведеться, скажімо так, мати серйозну дискусію, а чи підтримувати країни Балтії, щоб, не дай Боже, не спровокувати Путіна на ядерні удари, можливо, Польщу, можливо, інші країни. Як ви гадаєте, чи цього разу колективний Захід, це вже цитата, знову ж таки, з тих тринадцяти пунктів і фактів від Валерія Залужного, все правильно прорахує і не, скажімо так, не буде запізнюватися, як він запізнюється усі роки російсько-української війни? Починаються з чотирнадцятого року. Тут, тут важливо зауважити, вони завжди думають, що якимось чином можуть Путіна переконати. Що буде зараз?
Вони ніколи не запізнювалися, ніколи не запізнюються. Вони виходять лише з свого національного інтересу, який є абсолютно захищений. Я... Це ніколи нікому не подобається, тому що це така патологічна образливість на всіх, і, знаєте, така кровоточивість звинувачень усіх, крім самих себе, воно дуже часто чинить дуже погану дію в частині самоаналізу і просто адекватного бачення світу. І таке враження, що всі передивилися, знаєте, якихось ще совєтських мультфільмів про Леопольда і про справедливий світ, і начиталися багато казочок, билин інших, розумієте, міфологій народів світу, де все, ось все так справедливо в цьому світі і так далі. Ну, вибачте на слові, так не є. Ми живемо в дуже конкурентному, жорсткому світі, де питання безпеки завжди вирішувалося колективно. Для того і існує, зрештою, НАТО. От хто хотів колективно вирішувати свою безпеку, ну, бо тому що маленькі країни, які там можна ровером об'їхати за один день, і де населення, знаєте, це як пів губернії Подмосков'я, ну, є ясне діло, що ніхто не, ну, мудра людина ніколи навіть, ну, в голову не пустить думку, що можна самотужки взагалі себе забезпечити цьому світу, в цьому світі з ядерними загрозами, там, з протистоянням з авторитарними режимами, з тоталітаризмом, ще тоді з комунізмом, з червоним табором, який на той час навіть географічно перевершував всю Європу. Тому й постало НАТО, тому й постала Європейська Унія. Ось. А є інші держави, які, ну, вибачте на слові, я всоте не буду раз це повторювати, які з моменту свого проголошення обрали що? Проросійське. Ми говоримо зараз про Україну як про жертву свого власного геополітичного вибору. Тому що в дев'яносто першому році, коли постала нова держава, вона всьому західному світу послала який сигнал? Ми з Росією, ми з Ес Ен Ге, ми стратегічний партнер, ми дружба, ми три слов'янські народи, ми постсовєтське пространство, де гегемонне домінування кого, звичайно, Росії матушки. Ну і все. Ну і тепер, вибачте на слові, доводиться відхаркувати ось цей світоглядний вибір бути там, а не оголосити своїм курсом, як країни Балтії зробили, як всі колишні країни соцтабору зробили Євросоюз, НАТО і взагалі просто європейський курс. Ніхто не каже зразу оголошувати членство було. Але на той час світоглядним геополітичним вибором України була проросійськість. Ось причина війни. Тому Захід завжди до цього буде так дивитися, як до території, яка сама себе всі тридцять років трактувала буферною територією. Ми навіть, ну от, слухайте, помаранчева революція відбулася, вона що, призвела до якоїсь стрімкої євроінтеграції? Пам'ятаємо, поїхав Янукович, все сказав і до побачення. Так? Навіть вже після Революції Гідності, навіть вже, навіть уже після анексії наших територій. Навіть після анексії наших територій На п'ятому році війни Україна обрала кого? Президентом обрала людину, як, в якій виборчій програмі, взагалі, по-перше, її не було, тої виборчої програми, і в ній не було жодного слова про безпеку, про НАТО, про, про вирішення війни. Було: я зроблю все для того, щоб ніхто не плакав, тому що ви типу, дуже звикли, що я, значить, роблю всім е, е, тільки одні сміхуйочки. От, от, отака була виборча програма. Тому, вибачте на слові, якщо оця буферність жила в нас от всі ті роки, то тепер говорити, що Захід щось там не доганяє, що він там пробуксовує або ігнорує, ну це, знаєте, говорити в дзеркало, тому що Захід про свою безпеку дбав. Ми не є ні членом НАТО, ні членом Євросоюзу. А могли бути. І мали бути. І мусили бути, маючи такого придурашеного сусіда поряд собою. Ну чому ж інші держави поставили це питання? Тому Заходом, знаєте, тут таке, це обережне питання. Знаєте, то можна апелювати до якихось образ вічних, ну, але я цього ніколи, чесно кажучи, якби не поділяю, бо завжди ця геополітика – це є сфера власної відповідальності. І ця колективна відповідальність включається в нашому випадку вже як від безвиходу. Від розуміння світу, що ну тут уже так все закрутилося, що ну дійсно тут уже треба ну якось опосередковано, бо ми не є члени жодної європейської структури, які нам допомагають, від яких ми чекаємо допомоги. Опосередковано допомагати, для того є величезна міжнародна коаліція, і, власне, вона є допоміжна, вона не є рятівна. І тут ну, цей план перемоги так званий, бо ви з цього починали, ну він, знаєте, це, напевно, така, я не знаю, в історії, напевно, це буде перший, певно, такий випадок, ризикну припустити, коли дуже розпіарювалося, дуже роздувалося, а я взагалі терпіти не можу цієї біснуватої піар-машини. Розумієте, це от цей генератор піару, вічно, з, з контрнаступом, розумієте, щось роздувають, щось розганяють, потім виявилося, що виявилося. Тепер з, з тим планом перемоги, з, з самітами миру, якісь, якісь просто ошалілі піарщики сидять і там і щось таке, і помпують якісь очікування, розумієте? А це виявилося, що? План перемоги виявився якимось озвученим документом, списком побажань, який прожив один день. От після оголошення цього всього помпезного в Верховній Раді, воно прожило один день. Тому що за один день основні гравці світу сказали, що пункт номер один поки що недосяжний. Next question. Розумієте?
Давайте далі. Тобто, отак це виглядає. Ну, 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 ну от що вимагати від, від дилетантів, від людей, які, ну, десь, чесно кажучи, живуть, я не знаю, або на іншій планеті, або на якихось, я не знаю, інших вимірах. Ну, тут вже тяжко говорити, і я на це все спостерігаю, а зараз це все лягає взагалі на ляпи і про ядерну зброю. І ця вся якась фантасмагорія інфантильна, це, це дітвацтво. Отак спостерігаю і просто, знаєте, волію просто якось перечекати це якесь безумство, щоб осіло все, і тоді вже буде видно, куди це все далі буде йти.
Остапе, а от на ваш тоді погляд, а що, а, а що можна зараз нам, як українцям, як державі, як суспільству, про власну відповідальність, що ми маємо зараз пред'явити нашим е, західним партнерам, які аргументи навести для того, аби вони справді е, замислилися і збільшили ту підтримку, яка потрібна для, ну, справді для того, аби Україна далі продовжувала існувати?
Ну, от, знову ж таки, я розумію ваше питання, воно, воно, ми, ми взагалі всю свою політику формулюємо з позиції повної залежності, і ця позиція є максимально правильна.
Як, от, от які аргументи?
Я ніколи не, ну, якби не протестував проти такого позиціонування України як абсолютно неповносправної держави в питаннях війни. Тому що неспроможність вести війну Україною є очевидною, саме й тому вона ведеться з допомогою Заходу. І тут, знаєте, тут, тут два питання. Спочатку, якщо всі минулого чи позаминулого року всі носилися прям залізним генералом Залужним, то була ікона, то ж слова не можна було сказати, це ж малювалися, розумієте, цілі меми, це взагалі було у, у, таке удухотворення всієї доблесті нації і, і так далі, то треба було для початку сісти, прочитати вересневу минулого року, а вже рік пройшов, рік пройшов, статтю його в The Economist, де він тоді писав, що тупикова війна, вв'язуватися в неї неможливо, будуть катастрофічні наслідки входити в довгу війну, думати, як виходити, і там інші пункти. Що в нас зробили люди? От що в нас зробили люди? Послухали і далі довірилися кому? Генералам ка ве енних боїв. Добре. Забрали зараз генерала Залужного, він з Королівського якогось там інституту в Лондоні, куди не поїхав щасливий, що взагалі цього всього спекався і так далі, взамін за мовчання і не критику влади. Ну і тепер звідти можна виписувати, звичайно, сімнадцять пунктів, і всі вони дуже правильні, всі вони дуже мудрі, і всі вони дуже прекрасні. Ну і вертаючись до вашого питання, як тепер можна позиціонувати себе перед Заходом. Я вам скажу як, але це нікому не сподобається. І, ну, от, просто констатую, що це нікому не сподобається.
Давайте обмінюватися думками. Так.
Нам треба,
Давайте обмінюватися думками, ідеями, і кожен же з глядачів для себе зробить висновки.
ну, от моя думка, моє, моє бачення є таке. Ось, власне, я на це розраховую. Нам треба себе позиціонувати винятково як сторону, яка беззаперечно програє цю війну. От із цього виштовхувати. Тому що на, надування себе отим груди колесом і казати, що ви нам давайте зброю, ви нам давайте гроші, а ми далі все самі, оце два роки показали, що це є все, розумієте, скажімо прямо, туфта собача. Нічого самі не годні. І не можемо ми самі, тому що карта світу є такою, яка є. Є такі-то коаліції злих режимів, куди входить Росія, Іран, Північна Корея. Три ядерні держави з величезним відсотком В В П на воєнну, з величезним ресурсом мобілізаційним, людським, економічним, збройним, там, все, перераховуємо, так? Відповідно, оце, розумієте, оця самоомана, яка дуже добре лягала на почуття величі, на мегаломанію, на відчуття себе великими бетменами, рятівниками світу, Супер Маріо, суперменами, я не знаю, що там ще там ким супер, якимось кіборгами чавунними, які не помирають, не калічаться, яких є е, безконечно довго, якими можна воювати по тридцять років, як колись в середньовіччя хлоп пішов двадцять років, прийшов вже, знаєте, там внуки. Ну, ходили на війни по тридцятирічні. Ну, тобто, оце все якась така, розумієте, нездорова романтизація себе, вона зіграла дуже погану роль. І тепер, коли бачить весь світ всю розстановку сил, підраховано і калькульовано вся ресурсна спроможність всіх сторін війни, враховані всі геополітичні ризики, пов'язані і зі зміною урядів в Європі, і зі зміною влади в Америці, і з е, ростом ультраправих, таких пропутінських, популістичних сил в європейських країнах, Євросоюзу і так далі. Все це разом, це весь нормальний, здоровий аналіз, який не повинен виглядати добре і переможно, як наш. Ну, бо там не розходиться, там важливо об'єктивно мати картину тверезу, ну реально, а не в рожевих хмаринках. Оце це разом показує, що Україні зараз треба вести весь свій зовнішній наратив з позиції поразки. Тобто, помагайте, бо буде біда чорна.
Негайно щось робимо, бо вже катастрофа. А в нас замість того, щоб це сказати, говориться якісь там, розумієте, тут у нас успіхи, там, тут, розумієте, повністю на виворіт іде. Розумієте, це є зараз більше питання е, такого самосприйняття, тому що воно дуже дисонує з тим таким, знаєте, з ну, самооцінкою доблесною, так, з цим звитяжництвом, яке все одно є. Але на геополітичному рівні не можна будувати переможну свою реляцію. Тому що це, по-перше, не сприймається, це не поділяється і це ніхто якби не бачить. Це, ну, розумієте, от в проекті війни цього не, не проглядається. Тому не потрібно це проставляти. Треба просто стратегію свою будувати на уникнення катастроф. І все, що буде уникненням катастрофи, буде перемогою.
Але ж це...
Тому що всі вже нормально, я перепрошую, останнє скажу, всі ж нормально зрозуміли, що ніякого задоволення цілей Росії в цій війні вже не станеться.
І я...
Росія не виграє цю війну і не виграла. Але й Україна теж. Ось на таких позиціях стоїть світ. І от так треба розмовляти. І треба з позиції унеможливлення гіршого варіанту, а не на якісь, розумієте, строчити п'ять пунктів про навіть не те, що кращі варіанти, але якісь просто захмарні варіанти. Працюється на, ну, якби в таких випадках кризових, працюється за кризовими методами, тобто методами анти. Говорити найгірше, щоб його не сталося. Передбачати гірше, щоб його не сталося. А не коли все погано, малювати, розумієте, якісь там хмаринки в кінці, розумієте, тунелю, де вже в той глиб тунелю вже й не буде кому дійти. То, розумієте, тут питання в самооцінці, а це питання державників. Вибачте, це не суспільство.
А мені...
Суспільство все одно є тут. Це вже питання державників.
А, а, а мені, Остапе, здається, я перепрошую, тут навіть безвідносно того, що у нас всередині держави відбувається, а, ну тут в продовження вашої теми, а, ми ж от в такій певній історичній тяглості, там, ну візьмемо останніх, скільки, вісімдесят років, вісімдесят-дев'яносто, не сто навіть років, ми розуміємо, як діє колективний Захід.
Тут
Вони е, все одно усі свої конфлікти якимось чином досягають успіху, ну, не миттєвими. Та, це не, це не розгром е, фашистської Німеччини, е, прапор над Рейхстагом, та, це, це Західна Німеччина в НАТО в той час, коли Східна Німеччина не у НАТО. Це процвітаюча Південна Корея е, і не процвітаюча е, Північна Корея, яка зараз до нас е, військових направляє. Тут швидше, е, ну, чи ви вважаєте, що ми маємо рухатися, враховуючи той історичний досвід, як у конфліктах себе веде колективний Захід? І Можливо, це не просто прозвучить, так, але е, вони і країни Балтії не визнавали, що ті входять до складу Радянського Союзу, але вдовгу вони досягли свого результату.
Ну, абсолютно. Ну, бачите, тут ви, ви цікаве питання підняли. Досвід е, успішності Заходу. Захід колективний – це є найуспішніша, якби, структура, субстанція, суб'єкт у світовій геополітиці за останні сто років. Успішнішого будь-чого від Заходу не існує. Ну не пруться люди жити в Африці, вибачте. Черг жити в ісламських країнах з шаріатом, з тими паранджами, розумієте, що камінують за те, що жінка там подивиться на чоловіка не таким поглядом. Ну, ну нема такої черги. Немає черги охочих жити в Азії, навіть попри те, що там прекрасна кулінарія, карі і прянощі. І тропічні моря, і, і океани, і Океанія, Мікронезія, Полінезія, флора і фауна найкращі в світі. Но черга не стоїть там жити. Чому стоїть черга всього світу жити, жити умовно, от я кажу, Захід, це якби в західній цивілізації. Тому що це демократія, тому що це людина. Людина стоїть на от п'єдесталі всього. Все для людини. Розвивайся, роби собі кар'єру, будь заможним, будь собою. Просто живи. Оце є західна філософія. І тому вони не будуть будувати ніколи якісь такі відчайдушні стратегії, які полягають в тому, що там, розумієте, загинуть мають, ну так, половина має загинути, але ідея має восторжествувати. Такого нема, розумієте? Це не тому, що вони це виключають, а тому, що вони всі інструменти задоволення своєї ідеї базують на ризиках, на цінності людського життя, на стабільності, на безпеці, на, от, на нормальному плині е, е, буття. І все. І тому вони знали, що не вмре Молдова без того Придністров'я тридцять років. І як побачили, ну не вмерла же ж. З точки зору Заходу, коли у дві тисячі восьмому році відбувся напад на Південну Осетію. За місяць було рішення Оланд від Франції, ця, від Німеччини зустрілися, все, зробили, все, закінчилося все до місяця часу і сказали, ну, вибачте на слові, хочете полягати, прошу дуже, ні, якось старайтеся жити, бо ще й Абхазія у вас під боком. Захід не тому, він, розумієте, це не є боягузтво, як в нас це сприймається. Це є оцей вимір релевантності. Тому що Захід сам по собі, подивіться на карту світу, це є пів Росії. Весь Захід. Ну, може, там не пів, там трохи То трохи більше. Так? Тобто це є пропорційно дуже важкий, такий густонаселений, урбанізований простір з, з, з дуже тяжкою історією Другої світової війни, який був на цих теренах. Це, це, є, це є європейська війна. Бо в Америці не було війни вже сто п'ятдесят років, в Латинській Америці двісті. Ну, тобто це є, це є континент з пам'яттю про війну, як про щось жахливе. Тому вони ніколи не впишуться у війну. Тому що вони знають, що це жахливе. Оце, я щоб це, от, можливо, я так загально абстрактно говорю, але, зокрема, позавчора, коли ці, план перемоги був оприлюднений в одному зі західних видань, чи я не пам'ятаю, чи то Вашингтон Пост, чи, чи в якому, чи, чи в бі бі сі, от я надибав таку в перекладі таку, таке, таке цікаве словосполучення – романтизація війни. Вони писали про те, що якби Києву там треба, як вони там пишуть, трохи, трохи переглянути от романтизацію війни. От точніше не скажеш. От нема тої романтизації війни. Ніхто не оспівує війну. Ніхто не захлисна, не, якби, не, захли, ну, не, не хоче захлиснутися героїзмом. Всі вважають, що то треба навпаки уникати цього. Ну, тобто нема того романтичного погляду про те, що то так, так доблесно. Кожний мужчина це, ну, мужик, розумієте? Всім нема цього всього. Тої романтизації війни, глорифікації смерті, отого прославляння героїзму, коли вже скоро землі не вистачить на нові алеї героїв, но цього в Європі взагалі нема. Вони навпаки кажуть, що війна – це катастрофа повніша. Та думайте, як швидше звідтам вилізти, а не як довго там бути.
Я
Тобто, розумієте, оцей, це є основна філософська база Європи. Розумієте, і, і ми тут, це, ми не можемо цього зрозуміти. У нас буде спрацьовувати образа, образа на всіх, нас, ми будемо ображати західників, називати їх боягузами, сикунами, що в них таке сране НАТО, таке все гниле, ну але щось з НАТО все нормально останні вісімдесят років, вибачте на слові. Тому це не співпаде ніколи. Нам потрібна переоцінка свого ставлення, тому що в Заходу воно ясно. От нам треба переоцінка свого ставлення, і воно тоді трошки, коли пафос от поубавити, спаде, ну тоді воно може трошки людей якби попустить, і ця ситуація вся попуститься. Тому що це відчуття якоїсь несправедливості, вона людям просто затьмарює якийсь здоровий глузд, розрахунок, релевантність, і, і, і воно просто, ну, все перекриває. В Заході взагалі нема тих критеріїв справедливо, несправедливо. Є мудро, є доцільно, є вимушено, але в довгій перспективі, може і на краще буде, зовсім інші опції. От якщо їх на себе приміряти, воно стає все простіше. У нас все ж таки це на тригерно-емоційні речі заходить, і тому так це важко.
Ну, це дуже цікава теза, яку ти і я для себе десь в, в розмові з вами, і ви її підтвердили, що е, ми маємо розуміти, в принципі, ці всі стратегії Заходу. І, знаєте, є така дуже, е, ну, дуже проста приказка. Захід, е, е, коли ти просиш е, в нього, ну, теоретично, теоретизуємо, коли ти просиш в нього е, можливість... Е, ну, можливість бути ситим, то Захід, Захід дасть тобі вудку і скаже, йди лови рибу. А Російська Федерація дасть рибу і каже, наїшся, от сьогодні, завтра наїшся, а завтра ти все одно до мене прийдеш і будеш в залежності. І нам просто треба в такому е, контексті також е, е, дуже часто мислити, і тоді нам всім буде простіше, от без тих, знаєте, е, істеричних е, моментів.
Так.
От, нас не візьмуть в НАТО, нам сказали, що в НАТО не буде. Ну, так усім нам буде простіше жити і цю всю стратегію будувати, тому що в будь-якому разі ну, ми будемо далі жити на цій землі і, і співіснувати з Заходом.
Ну, ну, це і є перемога. Ну, бачите, в нас, чому у нас немає відчуття перемоги? От ви замислювалися над тим? Це ж просте питання. Попри весь героїзм, попри те, що так повстали люди, що ну проявили щось таке, що за останні там п'ятдесят-шістдесят років людство сумарне всієї планети Земля не змогло проявити, що проявило конкретно той нещасний народець, який і так вічно жив у бідності, жив без держави, був вічно колонізований, окупований і, і, і десь тільки-тільки, тільки десь в останні роки трохи підняв голову, розумієте, до того небосхилу. Ну от чому немає того відчуття перемоги, попри те, що вона вже по факту є? Ну тому що якщо ціллю ворога є твоє неіснування, і якщо ти існуєш, і якщо ти функціонуєш, значить то вже перемога. Ну так на дуже грубому рівні. От якраз тому, що перемога у нас начинена якимись от такими, от якимись дуже такими, я б сказав, правильними принциповими речами, але вони не є е, от індикаторами для того ірраціонального відчуття перемоги. Тому що, ну, якщо, якщо перемогою вважати кордони дев'яносто першого року, ну то тоді треба всім вийти на трибуну і сказати, ну то тоді тої перемоги ніколи не буде. Ну бо поки що це якби недосяжна ціль. Ну то нащо людям людей кидати в відчуття тої неперемоги? Чому не шукати ознаки перемоги, які є очевидними? От просто вціліти, будувати європейське майбутнє на противагу російському, себе пов'язувати з, з європейськими структурами, що, що назавжди вже відітне нас від тої російської пуповини. Оце я просто так на, ну, на хлопський розум тільки три речі назвав, а то ж можна так і тридцять три назвати. Що є переможними в частині оцього виходу, кривавого виходу з-під парасольки Росії. Ну і от якщо це називати перемогою, ну то це, це насправді то і є вже перемога.
Просто ми не те сприймаємо, і тому звідти йде такий депресняк, що йде очікування, якісь, розумієте, зовсім інші атрибути перемоги людям е, от, бачиться і, і вклалося зразу. А якщо це переосмислити, то воно, воно, воно дуже навіть все ствердно виглядає, життєствердно станом на зараз навіть. І, і в цьому можна, і з цього можна вибудовувати оцей позитивний наратив перемоги. Но просто, просто тут потрібна робота над собою. Тут, ну, це вже тяжка тема, що називається.